Гарно, смачно і корисно. Під таким девізом у Житомирі проводять фестиваль гарбузів. Розмаїттям дарів баштану надихнулися місцеві умільці. Вони влаштували виставку, де кожен гарбуз – витвір мистецтва.
Це у нас доктор Айболить, який турбується про наше здоров'я. Він складається з овочів, які дуже корисні. Ніс у нього це маленький кабачок, да, голова це більший кабачок, гарбуз. Тут теж гарбузи, тут кабачки, гарбузи другого виду.
Мені гарбузи подобаються тим, що вони такому вбранні яскраві і як справжні українці.
Спеціально до конкурсу на мистецький майдан привезли гарбузи-велетні, вирощені в садибах Житомирщині. Усі овочі натуральні, без добрив та ГМО, запевняють господарі.
Нічим не удобрювали, нічим не придобрювали, лише сонечко, людська ласка, тепло забезпечувало такий розмір.
На українські теми. От зараз ми потанцюємо. Журавка, ми будемо танцювати. Італія танцює разом з Журавкою.
Щоби гості не мерзли і змогли відчути справжній смак свята, їх на кожному кроці частують гарбузовою кашею. Варять її у казанах за власними рецептами.
То є козацька каша, то є справжня козацька каша. Нічого зайвого. Бомбезно!
Але готувати з гарбуза можна не лише кашу. Спеціально для фестивалю кулінари відшукали десятки рецептів.
Оце, до речі, середньовічний рецепт. Він готується на чорному хлібі з додаванням свекли, моркви, сельдерею. Оце гарбузяна запечена італійська, гарбуза з базиліком, гарбузяне печиво, гарбузяне желе, гарбузяна запіканка. <laughs> Тобто дуже багато страв можна приготувати з гарбузи.
Попри негоду, на фестиваль завітали сотні житомирян. Люди кажуть, дощ настрою не псує.
Нам погода не мішає, моя пташечка. Дуже задоволені. Дуже задоволені цими композиціями, що зробили люди. Дай Бог їм натхнення, здоров'я.
Триватиме фестиваль усі вихідні. А наступного року організатори обіцяють влаштувати ще більш грандіозне і цікаве свято. Oksana trokoz, Володимир Жабровець, Житомир, П'ятий канал.